Добрий день. Події в країні показують, що початкова військова підготовка дуже потрібна для молодих хлопців. І сьогодні ми відпрацьовуємо такий елемент погруження десанту на бойову машину піхоти. От у нас є бойова машина піхоти, от є десантники, це молоді хлопці. Так, шикуюсь дві шеренги. Швидко! Задня шеренга підтягнулися. Добре? Е, Геннадій Жовклий, станьте на правий фланг. Діма, станьте на лівий. Так. Рівняйся. Підставити. Ми маємо знати дві команди. Команда до машини означає вийти з машини. Команда по місцях означає, що десант має зайняти місце в бойовій машині десанту. Зрозуміли? Рівняйся. Струнко. По місцях. Стоп, відставити, стали. Пояснюю. Права колона, починаючи з Жовклого, закінчуючи Дімоном, потім іде Бойка і всі остальні. Зрозуміли? Організовано дружно. Рівняйся. Струнко, по місцях. Швидко, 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 ворог не дремле. Вперед, вперед, вперед. Отак відпрацьовуються бойові прийоми.